Діагностика, профілактика та оздоровлення великої рогатої худоби від лейкозу. В обговоренні актуальної теми взяли участь керівники управлінь забезпечення протиепізоотичної роботи та спеціалісти ветеринарної медицини з областей Автономної Республіки Крим, міст Києва та Севастополя, науковці, представники засобів масової інформації. Учасників наради привітав заступник голови облдержадміністрації Віталій Карпюк. У своєму виступі він розповів про розвиток агропромислового комплексу Волині. Зокрема, зазначалось, що для заохочення тваринницької галузі в області реалізовують 13 місцевих програм. Цьогоріч значно збільшилась і бюджетна підтримка сільського господарства.
За рік з обласного бюджету, тільки з обласного бюджету ми використовуємо до 10 мільйонів коштів на підтримку розвитку сільського господарства. Сільського господарства, в тому числі тваринництва. Для Волинської області, повірте, це немала цифра.
Йшлося і про важливість селекційно-племінної роботи. Далеко не всі господарники використовують можливості програми здешевлення штучного осіменіння худоби. Волиняни плідно співпрацюють із тваринниками німецької землі Тюрінгія, звідки закупляють племінний молодняк. Начальник головного управління ветеринарної медицини в області Богдан Лозинський поінформував учасників seminar про досвід в питаннях профілактики, діагностики та оздоровлення великої рогатої худоби від лейкозу.
Практично у нас ліквідовані основні такі хронічні інфекції, гостроінфекційних практично взагалі немає. На сьогодні залишився один неблагополучний пункт господарства по лейкозу, це Ратнівський район, «Прогрес». Але там в силу обставин, які склалися в господарстві чисто господарських економічних питань, це лише заважає нам на сьогодні зліквідувати дане захворювання взагалі на території області.
Досвідом роботи з профільних питань seminar наради ділилися також спеціалісти з інших областей України, науковці.
Мета – це щоб люди нові методи, нові перспективи по оздоровленню, встріча з вченими, які то питання, тому що є нова форма господарювання, зараз багато фермерських господарств, як контролювати це, як не купляти худобу, що яка б не заражена лейкозом, і, ну, щоб була якісна продукція.
В рамках всеукраїнської наради seminar його учасники також ознайомилися з фермерським господарством Аміла Турійського району, де активно розвивають тваринницьку галузь.